Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто крутіший за айфон? Пес Патрон!
Привіт, дітки! Вітаю вас з новим днем! Сьогодні до нас завітав у гості всім відомий пес. Здогадалися, хто він? Так, це пес Патрон, і він вам пропонує розглянути, які є вибухонебезпечні предмети, до яких жодного разу не можна підходити і торкатися. Зараз ви бачите на екрані гранату лимонку, бомбу з таймером, радіаційну бомбу і бомбу, яка схожа на кульку. А ось тут пес Патрон приготував вам зображення різних мін, які мають різну форму, а снаряди бувають великими і маленькими. Подивіться уважно, запам'ятайте їх.
Діти, запам'ятали всі предмети? Тож пропоную вам пограти в гру. На екрані будуть з'являтися предмети, а вам потрібно знайти серед них п'ять небезпечних. Готові грати? Які ось тут є небезпечні предмети? Перевірте себе, будь ласка. А на цій картинці де п'ять небезпечних предметів? Так, добре, перевірили себе? Будьте уважними. Наступна картинка. Здогадались, молодці. А ось тут які небезпечні предмети, подивіться уважно. Так. Добре, ви впоралися із завданням.
Пес Патрон приготував для вас ще одну гру.
Діти, пофантазуйте трішки, на що схожий цей предмет у повсякденному житті. Так, на соковитий червоний фрукт гранат. А цей предмет? На музичну колонку. А ця річ на що схожа? На банку. А ось ця міна на що схожа? На зеленого метелика. Ви добре впоралися із завданням.
Скажіть, а які вибухові пристрої ви запам'ятали?
Чи було вам важко виконувати завдання? Для кого ви сьогодні були помічниками?
Молодці, діти! І пам'ятайте, що небезпечні вибухові пристрої можуть задати великої шкоди. До побачення, до нових зустрічей!
Патрон. Таких нам треба батальйон. Рішучіший, ніж Макрон. Біжить постійно марафон. Такий один в нас на мільйон. Пес патрон, пес патрон.